Преміальна душова система у білосніжному кольорі з термостатом. Термостат — це така штука, яка при ввімкненні на позицію 38 градусів видає вам температуру майже одразу 38 градусів. Якщо вам треба зробити більше або менше, це зробити можна, але у режимі стопору вона дає чітко 38 градусів. Перемикач тут цікавий, є режим тропічного душу. З іншого боку у нас вмикається вилив, і якщо вам треба вимкнути ручну лійку, ви просто затискаєте цей вилив до стіни і вмикається ручна лійка. Ручна лійка тут на три режими. Дуже такий гарний дизайнерський вилив має. Повністю білосніжний силіконовий вилив, білосніжна сама лійка, виготовлена з прочного АБС пластику термостійкого. Регулюється за кутом нахилу, за висотою кріплення. Душова сама має дуже величезну штангу. Її, звісно ж, можна зробити трошки нижче, а можна і ще вище підняти. Тобто вона універсально підійде як для ванної, так і для душової кабіни. Сама лійка має кут нахилу наперед або назад, якщо вам це треба. І можна її розгорнути ось так, от, якщо вам це принципово. Дуже якісний, дуже надійний виробник, гарантія на нього 5 років. Все це виготовлено з високоякісної латуні. Якщо вам сподобалася ця душова система або вам треба допомогти обрати гарну душову систему, будь ласка, звертайтесь до нас у Дірект.